Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Тільки що я зробила ревізію моїх миючих засобів. Незабаром у нас же ж буде чистий четверг, час летить. І мені дуже не хочеться в чистий четверг просто тут впасти і все. Тому я такий умовний розклад для себе зробила, коли я що буду прибирати. Подивилася, що мені не вистачає. Мені не вистачає засіб для миття підлоги, засіб для миття скла, вікон. Але ви знаєте, хто мене дав-, вже так давно дивиться, я, ну, останні десь роки два я мию вікна, дзеркала, це вода з оцтом. А це мені хочеться такий експеримент і ще додати туди такий засіб для миття скла. Тому вирішила поїхати до епіцентру, походити, погуляти, подивитися, купити те, що мені подобається. Тому, кому цікаво погуляти по епіцентру, беру вас з собою. Поїхали! Так, мені потрібен засіб для миття підлоги. Дивлюсь, ось є дев'яносто одна гривня і запах від тварин прибирає, лимон, лимон. Так, я чесно перенюхала усі, і мені більше сподобався ось такий сандалове дерево. Ну, я завжди беру містер Пропер, ну це дивлюсь, щось його нема. Ну, думаю, ладно, візьму вже такий. Аромат дійсно класний, подивимось, як воно буде мити. Ну, взяла. І ще для миття вікон мені потрібно. Так. О, е, Сіла — це український виробник, я його раніше не брала, не знаю, чи він нормальний, чи ні. Ну, думаю, і ціна нормальна, візьму. Так, мені ще потрібен гель для інтимної гігієни. Ось такий польський, ще й за знижкою, є рожевий, але мені більше якось оцей блакитний підходить, і я його беру. Робимо покупочки разом. Так, мочалка потрібна, ось двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Я таку брала, вона класна, оце дитяча, це не про це. О, тридцять п'ять гривень. Я раніше ось таку брала, але щось вона мені не дуже. Вона так дуже шкрябає. Це я не знаю, що п'ятдесят шість гривень. Таку я не брала. Вирішила взяти таку, як я раніше брала, її надовго вистачає, і ціна двадцять вісім гривень. Нехай буде.
Так, ще мені жидке мило потрібно. О, є зелена аптека, я чомусь стала брати таке мило, вже давно я його беру. Ромашка і льон. Ні, підсушую шкіру, не хочу. Олива з'явилась. Раніше я брала класно, але олива десь була, поділася, давно її не було, а це з'явилась. Клас, візьму. Так, для кухні прибирання щось потрібно. Дивлюсь на оцей засіб. І ще й знижка шістдесят п'ять гривень. Не знаю, поставила, взяла, поставила, взяла. Підійшов консультант і каже, візьміть із всього, що є, це найкраще. Це теж начебто український виробник. Ну, це не суть важно. Він каже, візьміть і ще будете таке брати. А я людина, якщо мені кажуть, <laughs> візьміть, то я її беру. Так, ідемо далі. Ой, скатертині, гляньте, які вони класні, такі і ніжні. Ем, це з тканини. Так, подивилась, мені не потрібно, а так, думаю, може, вам покажу, може так, знаєте, товари для дому завжди вони цікаві. Хочеться, мені не потрібно, а комусь, може, і потрібно. Думаю, хай так для інформації воно і буде. Різні такі ніжні, і якщо хтось любить таке поконтрастніше, то є і ось такі горох. Бордо горох. Теж тканини і зелені, і червоні, в клітинку, та і ще й знижка. Посуд. Теж кастрюльки, чашечки. Подивилась на ось такі чашечки, а зараз цікаво, їм хтось користується ними. Я в дитинстві тільки пам'ятаю, нам в дитячому садочку там щось компотик наливала, а так, ну, може, хтось і користується. Знижки є на каструльки в епіцентрі. Такі вони всі гарні, да? От коли готую, готую щось з такої каструльки, то якось настрій по-іншому. Хоча, так, постіль. Теж дівчата казали, будеш в епіцентрі, покажи, показуємо. І ще я звернула увагу, ось такі подушечки є, вони як в дорогу зручно, коли їдеш, так, ну, думаю, ні, не буде. Подушки, дівчата. Олічка начебто мене запитувала. Хоча можу помилятись, не пам'ятаю, хто, дівчатка, дивіться, є ось такі подушки, шістдесят на сорок розмір, є п'ятдесят на сімдесят. Ну, у нас вдома п'ятдесят на сімдесят, у нас такий розмір подушок.
Ціни різні, наповнювач різний. Ціни приблизно я вам показала, тому так, щоб ви орієнтувались. Ковдра теж є знижка зараз. Така п'ятдесят відсотків. Це полуторка. Може, комусь потрібно буде. Ось така класична подушка. Бачите, є знижки. Люблю я гуляти по епіцентру, позаглядувати. Посуд для кухні, тарілочки, це наборчики такі стоять. Наборчик, ну, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, зрозуміло. У нас все на дев'яносто дев'ять закінчується останнім часом щось. По кольорам класні, такі, ну, мені не потрібно, а так, знаєте, зупинилася, може комусь буде цікаво, подивіться. Ідемо далі. Таня стоїть тележкою, боже, це такий трюк. Тут стоять вази, і Таня хоче проїхати. Таня, куди ти преш оце? Такі штучні квіти, ну, не знаю, дівчата, я от завжди, коли в епіцентрі, я підходжу сюди, я дивлюся на оці квіти. І я, я не люблю штучні квіти, але я завжди сюди підходжу. Я не знаю, чому так. І хочеться, знаєте, щось таке... Я придивляюсь, чесно кажучи, тому що після війни ми будемо, ми вже вирішили, ми будемо робити ремонт, будемо багато що вдома змінювати. І, можливо, це якось інтуїтивно ти придивляєшся, що і як. Я не знаю, як у нас буде після ремонту, чи підійде це, чи ні, якось там для дизайну або ще щось. Ну, а так, знаєте, і для загальної інформації. Але штучні квіти чомусь ні. Не люблю, але завжди до них ходжу. Ну, бачите, такий парадокс. Лаванда. Так, і ще дивлюсь ємкість для кухні, щоб туди наливати оце, що посуд мити, бо в мене стоїть та літрова, воно не дуже зручно. Подивилась, дев'яносто одна гривня. Ну, я трішки іншу хочу. Тут такої немає, щоб, ну, якщо я знайду таку, яку я хочу, я вам покажу. І звернула увагу, ось сто тридцять чи сто дев'яносто гривень. Така ємкість, така прикольна.
Для рідини ємкість. Чи така, чи сяка. І я завжди, знаєте, на касу в епіцентрі ходжу в відділ там, де квіти, тому що там завжди немає черг. Ну і, а там, де центральна каса, там завжди такі черги. Ну, зайшла на касу і думаю, боже, які квіти чудові, треба ж своїм показати для настрою, а може хтось додому захоче. Така краса. Боже, я об... от живі квіти я обожнюю.
А зараз я покажу мої покупочки, які я зробила в епіцентрі. Туалетний папір тут тридцять два рулона йде. І якщо так рахувати, один рулон коштує п'ятнадцять гривень. Якщо брати упаковку там, де вісім таких рулонів, то це буде коштувати двадцять чотири гривні. Але ж мені більше подобається ціна п'ятнадцять гривень,
а не двадцять чотири, тому нічого, якось доперла оце все. Так, що ще купила? Для миття підлоги. Саме цей аромат. Я там все там нюхала, перенюхала, нюхала, перенюхала, але цей аромат мені більш, і він реально класний. Будемо скоро вікна мити, тому для миття вікон теж купила ось такий засіб. Будемо дивитися. Для миття кухні ось такий. Теж український виробник, але я тільки тут зараз побачила, тому що там я, ми, я це взяла за рекомендацією е, консультанта. Каже, екологічний, не знаю, подивимось. Також взяла жидке мило, оліва. Мені дуже подобається і його дуже давно не було вже. От саме олива мені дуже подобається. Для гель для інтимної гігієни ось такий взяла. Теж знижка, акція була. І мочалка ось така. Я вже колись брала, ну так, нормально. Все одно це не на все життя. Тому ось такі в мене сьогодні покупочки з епіцентру.